Ти коли-небудь бачив дерево, яке виглядає приголомшливо ззовні, але раптом падає від першої ж бурі? Або людину, яка досягла всього, про що мріяла, але всередині має порожнечу, і вона всередині нещасна. Знаєш, в чому проблема? Проблема в тому, що вони будували вишину, вони будували висоту без глибини. Вони інвестували в гілки, забувши про коріння. І сьогодні я хочу поговорити про найважливішу, але найнедооціннішу частину твого зростання. Про те, чого ніхто не бачить. Про те, що відбувається під землею. Про твоє коріння. Бо можеш мати найкрасивіше дерево, найбільші плоди, найгустішу зелень. Але якщо у тебе немає глибокого коріння, перша ж буря зламає тебе. І в світі, де всі люди женяться за видимим успіхом, Бог запитує, що відбувається там, де ніхто не бачить, що живить тебе насправді. Це питання змінює все. Псалмист каже в першому псалмі: «Блажений той чоловік, який не ходить на раду безбожний. Він, як дерево, посаджене біля потоків води, що дає плід свій у свій час, і листя його не опане, і все, що він робить, він матиме успіх». Зверни увагу, що робить дерево успішним. Це не його плоди, це не його висота, це не його краса, його місце посадки біля потоків води. Бо коли твоє коріння у правильному джерелі, плоди з'являться природно. Успіх прийде в свій час, листя не упаде навіть у спеку. Але коли твоє коріння в пустелі, в сухій землі, то немає значення, як сильно ти намагаєшся. Ти будеш виснажуватися, ти будеш постійно боротися, ти будеш виглядати добре зовні для інших, але всередині вмирати від спраги. Пророк Єремія в Біблії каже це ще різкіше. Він каже: проклятий той чоловік, який покладається на людину і плоть робить своєю силою, а від Господа відступає серце його. Він буде як куща в пустелі.
А про тих, хто довіряє Господові, він каже наступне. Він буде як дерево, посаджене при воді, що пускає коріння своє до потоку. Воно не боїться, коли прийде спека. Його листя зелене, і в рік посухи воно не турбується. Ось ти бачиш різницю. Це не в талантах, не в можливостях, не в обставинах, а у корінні. У тому, звідки ти черпаєш своє життя. Але більшість людей живуть поверхнево. Вони хочуть швидких результатів, миттєвого успіху, видимого прориву. Вони інвестують усе, що бачать, усе, що важливо для людей, у зовнішній вигляд, у соцмережі, в імідж, у враження. Але вони не інвестують у те, чого ніхто не бачить. У час наодинці з Богом, наприклад, у глибину молитву, у коріння свого характеру. І знаєш, що відбувається? Вони ростуть швидко, вражаючи швидко. Вони здаються успішними, у них є послідовники, є визнання, є результати, але всередині порожнеча, втома, страх бути розкритим. Бо їхній успіх побудований не на глибинному корінні в Бозі. Він побудований на думці людей, на схваленні оточення, на хисткому ґрунті обставин. І коли приходить буря, а вона завжди приходить, вони падають, раптово падають, драматично. І всі дивуються, як це могло статися? Він же був такий успішний. Але проблема була не в бурі, проблема була в корінні. Воно було поверхневим. Воно не пішло вглиб. Ісус сказав про таких. Вони з радістю приймають Слово Боже, але воно не має коріння. Вони вірять у якийсь час, а в час випробування відпадають. Не тому, що вони погані люди, а тому, що вони вибрали висоту замість коріння. Вони вибрали зовнішнє замість прихованого. Тож, що будує глибоке коріння? Що робить тебе непохитним? По-перше, приховане життя з Богом. Те, що відбувається, коли ніхто не бачить. Коли немає камер, немає аплодисментів, немає лайків. Це твоя ранкова молитва, коли тобі не хочеться вставати.
Читання Слова Божого, коли ти втомлений, поклоніння на колінах, коли ти сам у кімнаті. Саме там відбувається коріння, будується коріння. Не на платформі, не в служінні, не в самому успіху, а у таємній кімнаті, де тільки ти і Бог. Ісус сказав: ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини двері і помолися твоєму Отцю, який у таємності. І Отець твій, який бачить у таємності, винагородить тебе явно. Ти бачиш цей принцип. Те, що ти робиш у таємності, визначає те, що відбудеться назовні, відбудеться явно. Твоє глибоке коріння будується не під час неділі в церкві. Воно будується в понеділок вранці, коли ти обираєш Бога, а не телефон. По-друге, глибоке коріння будується в труднощах. Знаєш, коли дерево росте в тепличних умовах, воно виглядає, може виглядати красиво, але його коріння слабке. Але коли дерево росте в жорстких умовах, воно пускає коріння глибше. І тому що воно шукає воду. Так само і з тобою. Коли все легко, ти можеш залишитися поверхневим. Але коли приходить випробування, вони змушують тебе йти глибше до Бога, шукати Його. Шукати Його не тільки для благословінь, а шукати для того, щоб пізнати Його. І саме там, в біль, в тиск, в місцях, де нічого іншого не працює, там ти і знаходиш Бога як джерела свого життя. І твоє коріння стає непохитним. А тепер найважливіше. Твоє коріння визначає твій плід. Не твої зусилля, не твоя стратегія, не твій маркетинг, а саме твоє коріння. Ісус сказав, кожне дерево пізнається за плодом своїм. Але плід – це не те, що ти робиш. Плід – це те, хто ти є. Ти не можеш, ти можеш виконувати всі правильні дії. Але якщо твоє коріння отруйне, то і твій плід буде гірким. Ти можеш проповідувати, але якщо твоє коріння у гордості, твоя проповідь не матиме сили.
Ти можеш служити, але якщо твоє коріння в потребі схвалення від людей, твоє служіння виснажить тебе. Ти можеш давати, але якщо твоє коріння в прагненні контролю, твоя щедрість буде просто маніпуляцією. Бо плід завжди відображає коріння. Ось чому Ісус так жорстко говорив про фарисеїв. Вони робили все правильно зовні. Дуже правильні, дуже релігійні люди. Але їхнє коріння було неправильним. І їхній плід – це було ліцемірство, гордість, жорстокість. Красиво дерево, але плід отруйний. А він говорив учням: «Я лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене ви не можете робити нічого». Твоє коріння має бути в ньому, не в твоїх здібностях, не в твоїх досягненнях, не в думці інших людей, а саме у ньому. І тоді, і тільки тоді твій плід буде справжнім. І тепер ти стоїш перед вибором. Цей вибір ти робиш кожного дня. Ти можеш інвестувати у висоту, будувати платформу, збільшувати вплив, набирати послідовників, досягати ще більше. І насправді само по собі це непогано. Бог хоче, щоб ти зростав. Але запитання, на якому ґрунті ти будуєш цю висоту? Бо якщо ти будуєш висоту без глибини, ти будуєш майбутню катастрофу. Рано чи пізно все впаде. Або ти можеш інвестувати в глибину, в те, чого ніхто не бачить, у приховане життя з Богом, у свій характер, у коріння. І знаєш, що приголомшливо? Коли ти інвестуєш у глибину, висота приходить природно. Не тому, що ти гонишся за нею, а тому, що міцне коріння завжди породжує здорове дерево. Дерево не намагається рости. Воно просто росте, бо його коріння в правильному місці. Так само і ти. Коли твоє коріння глибоко в Бозі, твій успіх буде не з боротьбою.
Він буде наслідком. Плід не є напруженням. Він це переливання життя від коріння до плоду. Вплив не є маніпуляцією. Він природний результат того, хто ти є. Перестань гонитися за висотою. Інвестуй у глибину, і висота прийде в призначений Богом час. Я хочу запитати тебе сьогодні, чесно, що живить тебе насправді? Звідки ти черпаєш своє життя? Зі схвалення людей, з досягнень, з контролю, зовнішнього успіху чи з Бога? Бо якщо твоє коріння не в ньому, ти вже відчуваєш це. Виснаження, порожнечу, страх, що все розсипеться. Але є інший шлях, шлях глибокого коріння. Тому сьогодні прийми рішення, інвестуй у те, чого ніхто не бачить. У ранкову молитву, у Слово Боже, у таємну кімнату з Богом. Перестань вимірювати своє життя видимим успіхом. Почни вимірювати його глибиною коріння. Бо дерево з глибоким корінням може витримати будь-яку бурю. Воно не боїться посухи, воно не залежить від зовнішніх обставин. Воно просто стоїть, міцне, зелене, плідне. Бо його коріння біля потоків води. Нехай твоє коріння буде в ньому. І нехай усе, що ти робиш, буде успішним. Не тому, що ти так намагаєшся, а тому, що ти посаджений у правильному місці. Друже, будуй глибину, і Бог подбає про все, про всю решту. І Бог подбає про твою висоту. Бажаю тобі благословінь і до наступних зустрічей.